Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми будемо з вами переглядати таку красоту. Будемо переглядати, будемо робити знижки і будемо насолоджуватись. Всім мої вітаннячка, дорогі мої друзі, всім вітаннячко. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми з вами будемо переглядати таку красоту і знову будемо робити по чуть-чуть знижки. Знаєте, як вам скажу? Ну, хтось собі подумає, вона робить знижки, ой, там вона щось там таке накручує, що вона робить знижки. Ну, в кожному магазині є знижки навіть кожного тижня. Є такі речі, на чимось ти виграв, а на чимось ти програв. Ну, так є, знаєте, так є, і вибирається потім одне якесь середнє. Так і всюди, так і у мене. Добре, то приступимо і будемо з вами переглядати, і будемо з вами знижувати. Ручку я вже маю. І ці речі, які я вже вам показувала, я передивилась, вроді десь на якісь я знижки ще не робила. Є такі речі, що я на них вже робила знижки. А є такі, що я ще на них не робила знижки, то будемо з вами робити зараз разом. Хочу ще подякувати жіночкам, котрі замовляють посуд. Дійсно, жіночки замовляють посуд. Ну, але у мене не так, що одна-дві речі і вже немає, і вже забрали. Речей ще є, речі є ще з попереднього завозу. І з цього, що я привезла, так що речей ще є, і будемо з вами переглядати. Приступимо, будемо переглядати. І почнемо ми з вами розглядати зразу, так як у мене є все наложено, так я все і буду вам показувати по черзі. Нічого я не буду там забирати і розкладати. І почну я з таких парочок. Такий йде у мене цілий набір. Новий. Новий, бо видно, що то все нове новісіньке. Нове новісіньке, такі йдуть чашечки з блюдечками. То йдуть тільки парочки, то не тріо.
Отака гарнезна чашечка з такими дрібненькими розочками, бачите, з такими трояндочками дрібненькими, з такий має рельєф довкола. По долинці ніжка, так як ніжка йде дно фігурно, і також є рельєф. Отака йде красота. Така йде красота, і всі вони йдуть новенькі. Всі новенькі. На ручці позолота тільки з одного боку, тільки з одного боку і новенька. Всередині так само є така широка смужка позолоти, так само вся збережена, тому що вони нові. Приблизно чашечка йде, приблизно десь йде на 180 грам. Ну, так мені здається, на 180 грам, ну, може 190. Таких букетиків є 6, бо є тако з одного боку 3, і з другого боку тако 3. І таке ж йде блюдечко, бачите? Таке йде блюдечко з такими дрібненькими трояндочками, такі, як ситцеві. От таке йде, як ситцеві. Йде фігурно, йде блюдечко фігурно, і попри кантик має ще такий рельєф. От такий йде рельєф, такими кучурами, як я цілий час кажу. І то в нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія. І йде така парочка, 75 номер, 400 гривень. 75 номер, 380 гривень. Речі дуже дорогі, речі дуже дорогі. 380 гривень. На одній парочці ніби незначне, знаєте, тих 20 гривень. А от їх є в наборі, по-моєму, 6. Ну і от на тому чуть-чуть, на тому чуть-чуть, і от така буде знижка. Тут же зразу покажу такий самий молочник. Бачите, отакий гарнезний, такий самий молочник. Така ручка з позолотом з одного боку і з другого боку. Така зручна ручка поверху. Ну, йде позолота ніби не тако по кантику, а отак зверху, ніби чуть-чуть, отак ніби зверху, не по самому кантику. Широка смужка позолоти, позолота вся збережена. Йде отак з одного боку 4, 4, 5, навіть 5 таких букетиків є, таких трояндочок, і з другого боку 5. Приблизно десь йде на 250 до 300, ну, якщо ви рівно, то до 300 грам, ну, але ніхто так рівно не наливає. І таке ж саме клеймо Баварія.
Мануфактура Вінтерлінг. О, я бачу, тут мануфактура Вінтерлінг. Германія, Баварія. 76 номер 450 гривнів. 76 номер 400 гривень. 400 гривень. 76 номер 400 гривень такого делікатного молочника. І тут вам показую, що я маю таку ж саму цукорницю. Бачите? Отака сама цукорниця. Позолота на ручках з двох боків. З такими добротними ручками. Дуже гарненька, дуже гарненька, нова, новісінька цукорниця. Така красота. Все новеньке. Поверху позолота йде чуть-чуть такою хвилькою. Кантик йде хвилькою. Так само, як йде і на молочнику, йде хвилькою. На ніжці, бачите, отак на ніжці. Дуже гарненько, дуже гарненько. Приблизно цукорниця так само десь на 300 грам, ну, може 280, докладно не можу сказати. І йде така кришечка з такою ручечкою, ручечка така в позолоті, бачите? Вся позолота, вся позолота збережена, абсолютно ніде ніякої втрати нема. Попри крайчик сюди йде також такий рельєф такими качурами. От так, як я показую. І йде 77 номер, Вітрелін, Баварія, Германія. 77 номер 550 гривень. 77 номер 500 гривень. 500 гривень. Отак пишу. 500 гривень. Така цукорниця. Тут ще вам показую такий великий соусник. Гарнезний такий соусник, дійсно такий великий. Їх є по дві. От йде дві цукорниці, два молочники і два таких, ну, ще таких, як соусник, мені здається. Ну, це не може бути молочник, а може такий великий, але це мені так здається, що такий, як соусник йде. Новенький, великий, так він десь приблизно десь на 400 грам, а може і 450. Поверху йде так трошки фігурно. Вся позолота є, вся тримається, ніде, ніде, ані на грамулечку нема ні стертого, ні сколеного, ні тріщинки, ні нічого. Така широка ручка в ньому, така добротна, широка ручка. 5 є трояндочок з одного боку, 5 букетиків з другого боку. І таке ж саме клеймо, Вітерлін, Баварія, Германія. І йде такий соусник, 78 номер, 600 гривень. 78 номер, 550 гривень. Я, дівчатка, набагато не можу знижувати. От наскільки можу, настільки я знижую. 550 гривень.
78 номер, 550 гривень отакого делікатного соусника, досить великого. Може бути такий, ну, але я не думаю, що то молочний. І тут зразу показую, що ще є такий кавник. Кавник є один. Отакий йде кавник з такими дрібненькими так само розочками. Ну, все новеньке, не буду я повторювати, що воно нове, все нове. Такий йде носик і вся позолота довкола, такий рельєф і позолота, вся-вся збережена. Все йде новесеньке, все йде новесеньке. Всередині все нове, просто все з порохами, просто все з порохами, а так воно все нове, новісіньке. Речі всі йдуть з барахолки. Як хтось свіженький заходить, може не знає, то може собі так подумати, що то речі всі з барахолки, всі з базару. І така кришка з такою самою ручкою. Все новеньке, все нове, з тримачем, все нове, збережене, все дуже делікатно. Має десь приблизно йде, може літра 100, ну не менше, ну напевно, що не менше. Напевно, що не менше. І йде такий кавник, 79 номер 1000 гривень, 79 номер 900 гривень. 900 гривень. Повірте, що ці речі вартують, бо вони нові і делікатні. І делікатні. Отака красота. Білі, білесенькі, от самі бачите, бо я все показую. Я все показую. Хто захоче краще подивитись, я скидаю на Viber. Скидаю на Viber, так, щоб людина собі могла подивитись клеймо і взагалі на ту річ, яку вона замовляє. А тут вам покажу, що я маю ще такі кавові парочки. Вони також йдуть маленькі. Бачите, вони йдуть на 100 грам. Вони йдуть, по-моєму, на 100 грам. Ті йдуть на 120, а ці, по-моєму, йдуть такі на 100 грам, мені так здається. Якщо хтось захоче точно, я теж точно не пам'ятаю. Хтось захоче точно, то я заміряю і напишу. Новенькі, новенькі, з позолотою. Ручечка з одного боку йде в позолоті, з другого ні. Має по собі чашечка такий рельєф, бачите, такими, як йде, як пелюстками. Все новеньке, все новеньке, ніде нема ніяких пошкоджень і тріщинок, і сколиків. Я за все кажу. Якщо де є, що де є, я все кажу. І от йде таке саме блюдечко, бачите, з таким же самим рельєфом. І так само йде так трошки хвилькою.
І всерединці має також таку маленьку смужечку позолоти. І то у нас є Баварія, Германія. Не знаю, чиї вони є. Не знаю, чи є то мануфактура, не можу вам сказати. І йдуть такі чашечки під 18 номером 200 гривень. 18 номер 160 гривень, так як ті. Я вже так пишу, аби лишень писати. 160 гривень такі кавові чашечки. Така красота. І тут до них ще йде такий кавник. Кавник може йти окремо, може брати разом, хто собі як бажає. Новий, новісінький, як показує камера чи через телефон, так воно і є, що вся позолота збережена, все збережено, йде такий рельєф, отак все гарно зроблено, все делікатно, ну, так, знаєте, ніжно. Ручка така зручна, позолота з двох боків, позолота вся збережена, ніде ні грама нема стертого. Поверху йде чуть-чуть так фігурно і так само йде позолота. Вся-вся позолота збережена, вся. От йде такий новенький. І сюди на носику також позолота збережена. Ну, він приблизно десь йде на 900 грам. Мені здається, що я навіть заміряла, то він йде десь на 900 грам. Наскільки я пам'ятаю, хто захоче, то я заміряю. І така йде кришечка таким куполом, з такою добротною зручною ручечкою. Має тримач і вся позолота також збережена. Баварія, Германія йде під 17 номером 600 гривень. 17 номер 500 гривень такого кавника. 517 номер 500 гривень. Я одразу пишу 500 гривень. Такого кавника. І наостанок хочу вам показати, що я маю таке делікатне тріо. Бачите, таке делікатне тріо з майстерським букетиком. Я вам так за нього швиденько скажу, бо я їх мала, в мене їх замовляли. Це тріо я навіть не показувала. Іде така чашечка, бачите, з таким майстерським букетиком. З цього боку має такий дрібніший букетичок. Ручечка така гарна, фігурна, бачите, таким гусачком, на ручечці позолота. Сюди всерединці ця кайомочка така вся по золоті, то все йде позолота. І по кантику також йде позолота.
Йде таке делікатне блюдечко, бачите, з такими дрібнесенькими гілочками квіточок, як з цього боку йде от на чашиці, і тут таке. І так само йде така кайомочка, вся-вся-вся йде в позолоті. Вся йде в позолоті. І така йде пиріжкова тарілочка з таким же самим майстерським букетом. І з цим дрібненька така квіточка. І тут є така, чи то мушка, чи то бджілка, не знаю. Отака йде, чи мушка, чи бджілка. І так само вся позолота і та кайомочка з золотом, такими як френзликами, все-все збережене. Скажу вам, скільки має така пиріжкова тарілочка в діаметрі. Має вона в діаметрі 19,3 см. Що я хочу до вас донести? Хочу сказати, що то в нас є Баварія клеймо. То є клеймо Баварія, і є надпис художника, що ця тріо це з 1957 року. 1957 року. Я не знаю, чи то є ручний розпис, чи то є лише художника домальовка, бо то так, як розписав ще художник, що з 1957 року. І таке ж саме блюдечко з такого самого року, так само художник написав, з 1957 року. А чашечка вже йде з 1971 року. От чашечка йде з 1971 року. І отаке делікатне тріо. Скажу вам, що такі тріо, по-моєму, у мене йшли під 61 номером, я так їх запам'ятала. Тут я також написала 61 номер, 1100 гривень. Вони були по 1200 гривень, тому що різні роки. От тому, що різні роки. От тому так і виходить. Але вони ніжна красота така з такого року, то взагалі. Ну от і все, мої хороші. З посудом сьогодні буде все. Я вам показала, що могла. А друга частинка, ми будемо з вами переглядати такі делікатні кофточки, які у мене є на манекені. Є така моделька і є ще інша моделька. Кого цікавить, то запрошую до перегляду. А кого не цікавить, то я вибачаюсь.